Жителі Бєлгорода продовжують скаржитися на вибухи і начебто навіть прильоти. Як повідомляють, зокрема, в мережах і публікують кадри із задимленням, то прильоти фіксують жителі Бєлгорода та області сьогодні. В соціальних мережах від ранку, власне, почали публікувати подібну інформацію і кадри. Місцевий губернатор Гладков заявив про нібито роботу протиповітряної оборони. У регіоні також оголошували ракетну небезпеку. Вибухи лунали як у Бєлгороді, так і в області. У мережі росіяни також оприлюднили кадри із пожежами через нібито прильоти. Спостерігається сильне задимлення, як бачите, в декількох локаціях. Губернатор тамтешній стверджує, що Нікольське село під Бєлгородом буцімто двічі було атаковане. Там, за його словами, в результаті атаки дрона на території виробничого підприємства загорівся ангар, а дах будівлі обвалився. Ну, в цілому, нагадаю, що ситуація в Білгородській, Брянській, Курській областях, які розташовані біля кордону з Україною, останнім часом неспокійна. Там часто лунають вибухи, ну і вражаються військові об'єкти ворога. Так само зрозуміло, що в Курській області вже протягом місяця триває наступальна операція Сил оборони України. ЗСУ взяли під контроль десятки кілометрів в Курській області. Там була створена військова комендатура, як ми пам'ятаємо. Ну і напередодні так само була інформація, зокрема від Американського інституту вивчення війни, про те, що наша армія продовжує просуватися в Курській області. Так само в розвідках Сполучених Штатів, перепрошую, та Британії оцінюють, як Курська операція Збройних сил України вплинула на російські еліти. Там кажуть, що це тактичний успіх Києва, оскільки ця операція посіяла і сумніви в російській еліті. Зокрема, як заявили керівники розвідувальних служб Сполучених Штатів та Британії Вільям Бернс та Річард Мур, Курська операція була значним тактичним досягненням, яке підняло бойовий дух українців і показало слабкі сторони Росії. Як каже, зокрема, глава ЦРУ, це викликало питання у всієї російської еліти про те, до чого все це призведе. Тим часом, за словами керівника британської Мі-6, це був типово зухвалий і сміливий крок з боку українців, щоб спробувати змінити хід війни. Ну, от так, зараз наші колеги в Сполучених Штатах і у Великій Британії, по суті, оцінюють хід цієї операції. Ну і крім того, що от ми розуміємо, ситуація важка для росіян в Курській області, неспокійно, як я вже казала, в прифронтових фактично регіонах Росії.
І так само ж неспокійно час від часу у Воронезькій області, зокрема, уже другу добу, наприклад, якщо говорити тільки про останній випадок, пожежі спостерігаються. Склад боєприпасів у Солдатському Воронезької області, які атакували безпілотники СБУ ще в ніч на 7 вересня, продовжує горіти досі. Про це свідчить супутниковий знімок. Зокрема, на фотографії супутника Planet Labs можна помітити багато осередків горіння. Вони охопили значну площу і через щільне задимлення важко розгледіти місця ударів. Ну і я нагадаю, що керівник Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки і оборони України Андрій Коваленко заявляв, що під час атаки по складу боєприпасів у Воронезькій області знищено ракети, які були вироблені у КНДР. За його словами, така ж доля чекає на балістичні ракети, які, за інформацією видання The Wall Street Journal, Іран вже передав Росії. Росія неодноразово обстрілювала Україну північнокорейськими балістичними ракетами, як ми пам'ятаємо. Вперше це фіксувалося на початку цього року, в січні 2024-го, і тоді були перші докази того, що Харків росіяни атакували північно-корейською балістикою.